Так, перше. Розпочнемо з коробки. Вона, до речі, тут одна, чорна така. І тому, я думаю, логічно буде вибити те, що вибивається з колії. Так, що у нас тут? Подавив, порвав Так э -э Презервативы? Окей Так, а сколько их тут? По 12 штук, да? Да, да, все разные Раз, шесть Восемь Ну тут десять, до речи Да, все? Да? 10, 10 презервативів. Ого! Три пачки цих андонців. Так, окей. Так, тут те саме. Да. Тут їх щось багато. Так, коротше, це, походу, чиїсь остатки, чи щось таке. Так, раз, 9. 9, 13. 14, 15, 16, Окей. Не знаю, ми от такими штуками не користуємося і не маємо ніяких з цим проблем з дружиною. Я вам так скажу. Я якось, В мене так повелося, що шарю, коли потрібно а, діставати, щоб не було ніяких а, проблем. І так як ми з дружиною. В один одного одні немає ніякої потреби в цій єрунді. Так, і прям віршами забалакав. І тут у нас 6, 9, 10, 13. І тут теж 13. Ну, коротше, можливо, вони якось там перемішались. Ну, коротше, скільки? Більше 30 штук, правильно? Правильно. Більше 30 гандонів. <кхід> Окей, презервативи. Я не знаю, гривень по 100, я думаю, їх можна порахувати. Я не знаю, по чому зараз, але плюс-мінус в ті часи, е, я думаю, те, що я бачив, Я думаю, гривень по 100 їх можна е, зарахувати 300 гривень за цей пакунок цілком нормально. Якщо хтось користується, забирайте. Так, що це таке? Це прям щось дуже важке. Ну, реально важке. Грам, грам 600-700. І при цьому подивіться, маленьке. Так, давайте дивитися, що тут може бути. Так, бачу, де воно може скриватися. Так, у нас навіть даже ночка є. А Харків. Харківська область. Якийсь Андрюха. Фамілію не буду називати. Андрій Ігорович. Окей. Фамілію не буду називати. Щоб не... Так, окей. Поки туди що ето. Ножі? О, так це ці. Це не просто ножі. Не? Правильно? ж? Це ж не заготовки для ножей. Це ж, це ж ці мітательні правильно. Вроді як, так. Да. Все, пора, пора запускати этот, а, канал по металу ерунди. <свят> Зірки ми знаходили. Тепер що такі штуки. Ну, якщо, я не, якщо це не заготовка а, для якогось а, ножа для рукоятті, то я думаю, це можна брати, прям брати і метати. Ну, Хизик, до речі, баланс щось не очень. Баланс йде на этот. Хоча тут така штука, як знаєте, наче вставлять. Можливо, Можливо для а, метання, можливо, для вставляння, але якщо в рукоять, то странна форма ножа виходить тоді, як на мене. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, Важкі, важкі. Прикольний чохол є. Не знаю, чи вони Ну, щось гостре, щось не знаю. Не знаю, чи дуже гостре, але щось є. Так. В такому чохлові взяв, пішов на полювання, кабана закидав, завалив і здобич забрав. Так, ціну ви побачили? Ми чекатимемо літа, щоб це все... Тестувати. Ой, тестувати. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так, давайте що, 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 що тут таке? Откриємо. Так, так. -так. Що у нас тут є? Що у нас тут є? Галка. Так. Американський Орел American Eagle. Ну, от, що мені подобається, так це оця штука. Тут, коротше, отака гравіровочка є. Так, що вони? О, ну ця прям... Ого, де ж Це прям працює. Де, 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 де мок іде? А, блядь, як больно. Ну, типа, працює. Мабуть, її ж заправити потрібно, правильно? Як її заправляти, а вона витягується? Не так. Коротше, треба розібратись, як її запалювати, як її за этот, і можна. Ну, В принципі, Черкало робить, все роби. Все окей. Так, подивимось, скільки така може коштувати. Тут я побачив, що я подумав, що це сверхістине. Але там написано пістольтим. Команда пістолетів, коротше, і пентаграма. <рикольно> прикольно, прикольно. Загуглимо, подивимося, ви ціну побачили, я йду далі. Трухівка якась. Так що ми можемо ставити отак. Правильно. Так, що у нас тут? Ролик. Що це таке? І. Музикальний інструмент. Крище така штука. Не знаю, що це для чого. А, окей. А ціну ви побачили, якщо я розібрався, що це. Так. Щось важке. Щось важке. Что у нас тут? Не понять. Шесть, шесть, багато подсоба. Так. штука. Так, у нас какая-то фигура. Блять, опять пакет. И пять пакет. Так, давайте подивимся, что тут. Якісь мечі, якісь о, штуки. Коротше, окей. Так, а тут у нас основна фігура, я так розумію. Що це за фігура? Що це за мушина? Це точно якесь аніме вже, блядь, пішло. Так, отака штука якась непонятна. І у нього тут три меча тут стерчить. Так, окей, як це? tak aha aha na no, pewno tak nie nie popadanie aha o tak od, wygląda tak ok a ceszo hmm. Як, куди, в кого. Не розумію. Я тут більше просто отворів ніяких не бачу. Ну, окей, меч я бачу, куди можна встромити. Один іде сюди. Да, якось? Блять, не так. Ага. О, один меч встромив. Так, другий меч. І туго йдуть. Стромив. Ну, тип, а, мабуть, опять не з не, не той стороною, мабуть, з цієї сторони, так? Да? Дюрочка є. Ну, да. Отак. Окей, раз, два. А цей меч куди. Коротше, я не шарю. Я вже скільки часу на нього потратив. Так, отакий, коротше, самурай. Скоріше за все, якесь аніме, але сама суть. Такий самурай, тут ще є один меч. Не знаю, куди його вставляти. Ну в кабурах там мечі свої. торчать. І отакі ще штуки. Є якісь. Раз, два, три. Тоже, куди їх ставити, я не знаю, може їх якось треба було з мечем. отак типу... Ну, сама суть, Така фігура ну виглядає, до речі, сама фігура виглядає доволі доволі шикарно. Доволі непогано. Я не знаю, скільки це взагалі коштує, але вона прорезинена, така матьора. Знаєте, можна навіть увалить. Так, подивимось, скільки то може стояти. Так вона виглядає. Так, відкладаємо в сторонку. Я вже чую, що там собаки шумлять, вибачайте. але нічого не можу з цим зробити. Так, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Маленький пакунок, є такий у нас. Пропоную відкрити його. Так, що у нас тут? Ага, ага. А такий ножик нам вже попадався. Такий. Якщо я не помиляюся, так да, ось. Так. Буквально вчора я розпаковував і такий ніж нам попадався вже. Окей, так, я пам'ятаю, у них тут фіксатори. Я ще відео вчора ще не монтував. Скільки він коштує, я не можу знати. Так, то й туди, то й туди. Ви ціну побачили, а для мене це поки що залишається загадкою. Так, наступний. Ну, опять-таки, щось важке. Щось що то тяжолопє. Так, у нас тут. Бабочка, ніж. Ух, який здоровий. Ніфіга собі. Це, мабуть, найвеликий ніж, який ми знаходили. Так, як там? Хопа! Хопа! Так, зараз собі точно щось різну. Хопа! видали? Хопа. Що? Так, цирк дисселей, блять. Окей, бабочка така, ну, взагалі виглядає прикольно. Базару ноль. Металевий повністю. Хоп, відкрився. Так, сяк, тудам, сюда. Така бабочка. Так, добре. Я і зброя. Точно когось покалічу. Ну, звісно, так. Да, по сравнению з цим, це прям такий здорований. Прикольно. Прикольно. Подивимось, скільки це буде коштувати, і рухаємося далі. Наступна посилка. Так, відкриваємо тут? Так, якась апаратура. М -м, від USB працює. Що це таке? У мене є тут втикалочка в USB. І. О, щось працює. Думаю, вам чути. Що це таке? не знаю Будемо гуглити. Погуглимо, подивимось, не знаю. Ну, коротше така штучка якась. Подивимось, скільки це коштує, подивимось, що це взагалі таке. І ви ціну побачили, я йду далі. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Пане гофібари. Я знал, что нам когда должны гроши попасть. Что за гроши? Один рубль, так, сто лет со дня рождения В. и Ленина. Лучше тут и евросики были. Так, далі, що це? 30 лет победи в Великій Отечественной. Отакий От рубль теж рубль. Так. Коротше, тут все рубли. Ой. Так, отак. отакий є. Що воно, хто воно? Будемо гуглити, що це за монети. Так, 1 рубль 1964 року, отакий. Так, тут СССР, 1 рубль. Отакий. От Стоїть. І така ж, а як так? 50 копій... А, 50 копей, а це 1 рубль. Я дивлюсь, однакові ті типу, монетки по цьому а розмір інший. Так, окей. Ну, подивимось, чи може це щось коштувати взагалі. Я не нумізмат, Нуізмати ж, правильно ті хто, монети. а, колекціонують. Але ціну ви побачили, а можливо, не побачили, можливо, запропонуйте свою, бо якщо я нічого не знайшов і не розібрався в том Так. Але менше 100 гривень не пропонувати, бо мені потрібно відбити посилу. Так, що це таке? Світ, мій зеркальце, скажи. Так, що це? Вау! що це таке? Ну шо це? Ну, ну це ж не Ну, О, вона ще й чекає. Ну і що? Ну да, вона працює, окей. Ну її надо точно заправити. Ну, вона порожня. Такий чахол. І така зажигалка. І Ще й на останню розпаковку, ну це треш, зато на ремінь. А, подождіте, а в нас є отака зажигалка. Зараз, отак от. О, так дивіться, підходить. Опа, це вже посолідній. Да, на, на пояс почепили і погнали собі. І ви ніколи зажигалку не загубите, Открили, достали ігл орла, цього, якого я запхнув дуже далеко. І такі медняві собі прикурить? Да без питань. На черк, потом так. Да блядь.